У Сумах знайшли мертвим у власній квартирі журналіста Олександра Тахтая. Це сталося 5 вересня. Відомо, що Олександр розслідував розкрадання під час спорудження фортифікацій. Олександр Тахтай критикував корупцію в Україні та відкрито засуджував дії поліції у соціальних мережах. У соціальних мережах в них пишуть, журналіст отримував погрози, а у серпні невідомі обстріляли вікна його дачі та підкинули димову гранату у квартиру. Поліція тоді порушила точніше кримінальну справу саме за хуліганство. Додамо, минулого тижня голова Держфінмоніторингу Філіп Пронін звітував перед народними депутатами щодо будівництва фортифікацій. Його викликали до Ради після інформації про розкрадання державних коштів на будівництві саме цих фортифікацій, коли він був очільником Полтавської обласної військової адміністрації. Під час виступу Пронін всі корупційні закиди назвав брехнею. Сказав, він особисто контролював процес зведення укріплень разом із Міністерством оборони та експертами. Тож на будівництві навіть вдалося зекономити.
Під час будівництва фортифікаційних споруд я особисто контролював хід їх виконання, перебуваючи з відрядженнями у Донецькій області. Хід будівництва також контролювався правоохоронними органами, військовою адміністрацією Донецької області та військовими інженерами Міністерства оборони. Припущення про вкрадені 200 мільйонів гривень не відповідають дійсності. Загальна вартість робіт склала 375 мільйонів, зекономлено 5,5 мільйонів.
Пане Анатолій, ну, ситуація печальна і трагічна з одного боку, з іншого. Окей, ми завжди ж маємо говорити так об'єктивно, даємо на відкуп правоохоронним органам, хай розбираються, встановлюють обставини, причини саме смерті нашого колеги-журналіста у Сумах, але диму без вогню, як то кажуть, не буває.
Ну, корупція, корупція, корупція. Ми ж прекрасно розуміємо, що у нас в державі вона нікуди не ділася і найближчим часом нікуди не дінеться. І скільки там тисячі кримінальних проваджень, всі, хто має доступ до якогось ресурсу, майже 99% теперішніх чиновників, депутатів, міністрів, вони всі, ймовірно, задіяні в корупційних схемах. І фортифікаційне обладнання – це теж великі кошти. І, на жаль, маємо таку картину, що нікуди воно не ділося. Особисто, будучи командиром бригади, командиром батальйону, спостерігав будівництво цих фортифікаційних, скажімо так, укріплень. Так, дійсно, вони будуються не там, де потрібно, в більшості своїй. Ну і, чесно кажучи, треба більше до цього залучати військових. От зараз там пройшла корпусна реформа, є органи управління корпусів, і треба більше давати коштів, скажімо так, командиру корпуса, чим місцевому самоврядуванню. Там тоді буде набагато менше корупції, і ці, скажімо, ресурси, як кошти, так і решта ресурсів будуть потрачені більш, скажімо так, доцільніше і правильніше, тому що
Багато хто скаже, командир корпусу, треба в тендерних програмах, та, так чи інакше закупівлях брати участь, курувати ці процеси.
це шлях, а головне досягнення цілі. Ви ж розумієте, там ми можемо прибрати цей весь конкурс і напряму, от вам зайшло там мільярд на корпус в такій-то смузі, наприклад, Сумщини, і зробіть, відзвітуйтесь, покажіть.
Да.
І це буде набагато ефективніше, чим давати місцевій владі, яка там буде, ну, в більшості своїй, це фортифікації, побудовані посеред поля десь там в ямі, які не придатні для того, щоб просто кошти потрачені, кошти досить високі і немалі, а толку з цих фортифікацій немає ніякого. Згадайте, он на Сумщині ворог наступав, і ці зуби дракона, тетраедри валялись просто вкупі скинуті, і це був скандал. І це тільки вершина піраміди. Ви зрозумієте, що там внизу набагато більше і гірше. Я маю на увазі більше вкраденого, чим те, що ми реально знаємо.
Я розумію, що це мільйони і, направду, та, мільярди гривень.
Це сотні мільйонів, це мільярди гривень.
Єдине, що командир корпусу має займатися своїм справами, здається. Багато хто також це скаже.
Так, дивіться, в корпусі ж є не ті... От командир корпусу ставить завдання, є начальник інженерної служби.
Да. Так.
Принести мені карту, показати, що ви думаєте, поїхали провести рекогносцировку і далі воювати. Корпус – це ж, ну, окрема структура, там є, от як бригада, там все по напрямкам діяльності, кожен займається своєю справою.
От якраз хочу, щоб ви роз'яснили.
Ребовці, зв'язківці, інженери, там, фахівці РХБЗ, там, чи якось воно там вже по-новому, по-іншому називається, і так далі. Безпілотні системи займаються своїм, артилерія займається своїм, танкісти займаються своїм, піхота займається своїм. В комплексі під розумним толковим командиром це дає ефект, результат і досягнення цілі.
Якість тоді в такому випадку таких фортифікацій.
Якість. Так, буде набагато краще, більше і ефективніше.
РОПи, ВОПи і так далі, тому подібні речі. Та? Тобто воно буде збудовані.
Командир корпусу розуміє свій бойовий потенціал, скільки в нього є особового складу, куди він його посадить і де зараз необхідно збудувати на перспективу там другу, третю лінію, щоб ефективніше обороняти свою смугу, в якій діє, чи операційну зону, в якій діє корпус.
Зрозумів. Давайте все ж таки іще до однієї теми. Після, ну, ми чекаємо відповідей від правоохоронних органів щодо смерті Олександра та
Ну, це ж не перший журналіст, який загинув, проводячи якесь журналістське розслідування.
Лехтея.
Згадайте там Гонгадзе і далі, далі, і далі.
Це в нас класична історія не тільки в нас, а в усьому світі. Журналіст, який десь там щось копнув, щось знайшов, це великі кошти. І, ну, ви знаєте, зараз там за невеликі кошти можна знайти людей, які зроблять свою чорну справу.
Приклади є, на жаль.
Ну, зовсім недавно.
Да. Та, приклади є. Говоримо про обстріли. І знову ж таки, кількість дронів, яка була застосована цієї ночі, минулої, в принципі, від уламків навіть потерпала урядова будівля. І що найголовніше, от цієї ночі окремо хотіли би, звісно ж, виділити ситуацію з обстрілом одного з енергетичних об'єктів. Причому цілеспрямовано. Тут в 100% впевненості можна це сказати. Причому як летіло, як атакували цей об'єкт. Повітряні сили, звісно ж, вже відзвітували, але ну і попередження раніше там від президента звучали щодо там енергетичних об'єктів, так чи інакше. Росія і далі планує там восени, пізньої осені, вже взимку сезону 2025-2026 залишити українців без чи то так, електроенергії. Ну, про газову інфраструктуру також годі говорити, скільки разів там про Полтавщину ми говорили і так далі, скільки чого поруйновано. Ворог не збирається зупинятися.
Ну, давайте скажемо відверто, у ворога немає ніякої емпатії до нас, немає ніякого співчуття. Він чітко виконує поставлені свої цілі.
Угу.
От він чекає, поки ми зламаємось.
Да.
Шлях, ну, війна – це ж не просто окопи, це комплекс, це інформаційна війна, це енергетична війна, це економічні війни. Це все працює в комплексі. От зараз я б рекомендував всім подумати про те, чим вони будуть опалюватись взимку. Там дровима, газом, електроенергією, там поставити собі сонячні електростанції, тому що ворог накопичує в нього більше і більше шахедів.
Так.
Ви ж, от, ну, є така от взагалі от думка, що от там хтось каже до 1000, хтось каже 800 шахедів було застосовано от буквально позавчора вночі. І ви ж бачите, що от буквально цієї ночі противник бив ціленаправленно по ТЕЦ. І так він от вибирає, наприклад, якусь там, неважливо, умовно якусь ціль. Там 100 шахедів, 200 шахедів, 300 шахедів. І він цю ціль знищить, як би не працювало ППО. Чому? Ні одна система ППО в світі, от у нас вона зараз одна з найкращих в світі систем ППО, не дає 100% гарантії. Чому? Територія досить велика, там можна поставити, у нас зараз вона, до речі, і працює ешелоновано, от спілкувався недавно з хлопцями, десь 40-50 кілометрів від лінії зіткнення вже стоїть перший ешелон системи ППО, яка знищує ті шахеди, які летять уже в бік Києва.
І причому бурхливий розвиток дронів-перехоплювачів, він відбувається і зараз, про те, що ми говорили раніше, воно ж нікуди не ділося, далі працюємо в цьому напрямку. І працюють і мобільні вогневі групи, і групи, які запускають дрони-перехоплювачі, ну і більш серйозне ППО також воно працює. І також армійська авіація працює, і повітряні сили працюють, всі разом в комплексі збивають як можна більше, чого можна збити. Але ж противник своїх цілей досягає. Не в тих об'ємах, які він хоче досягти, але в певних об'ємах досягає. І зараз у нього завдання знищити нашу енергоструктуру. Це і газ, і електроенергія, ну, по максимуму все. Чому? Це своєрідний тиск на переговорний процес, на політичний процес. Ось-ось ми зламаємось, але ми маємо бути незламними, терпіти це все, там, топити дровима. Ну, я не закликаю там, ну, я маю на увазі, що люди, подумайте про те, як ви переживете цю зиму. Буде далі гірше, шахедів буде більше, і цілей вони будуть досягати. Ну, от така моя думка.
Минулого тижня ми завершували повідомлення від головнокомандувача Збройних сил України пана Олександра Сирського про те, що ми і далі продовжуємо працювати і активно розбудовувати ешелоновану саме протиповітряну оборону.
Ну, хтось каже, це потрібно було робити раніше, і я казав, це потрібно було робити раніше, давним-давно. Але краще, як то кажуть, пізно, ніж ніколи.
Знаєте, як кажуть, зараз намагатимусь висловити це слово, тобто станом на сьогодні ми розуміємо, що вона має бути ще більш ешелонованіша, та?
Так, це має бути комплекс. І давайте десь знайдемо ці ізраїльська система раннього попередження, достанемо її зі складів і все ж таки її поставимо кудись там, щоб вона теж працювала. Ну, те, що нам допомагав раніше Ізраїль, пам'ятаєте, ми про це з вами також говорили, але десь ніде не прозвучало, що ми її все-таки поставили.
Угу.
Ну, можливо, десь займусь, буде більше часу, це питання більш детальніше дослідимо, але поки що, якби її поставили, я думаю, що ми це все почули, побачили і озвучили.
Багато хто навіть з наших європейських партнерів, союзників кажуть, що нам потрібно перестати говорити про те, що ми надсилаємо, надаємо і так далі, і передаємо.
Ну, ми ж не про все далеко говоримо. Тобто я на своєму досвіді скажу, що та техніка, яка вже воює, і вона потім через рік, можливо, через півроку тільки десь її бачать на кадрах, і потім це все озвучується. І це різні країни, які допомагають, навіть ті, що не озвучуємо в ефірі, те, що ну, от вони допомагають. Але так і має бути.
Фронт. Ситуація поблизу Куп'янська минулотижнева і зараз, в принципі, Покровськ. Що найголовніше, на різних напрямках або ж речники тих чи інших оперативних командувань знову говорять про тактику ворога. Ну, так, тактика повзучої, такої тягучої війни.
Вона багатьма прикладами зараз різними, я можу їх навести, один з яких зараз застосую, вона триває, продовжується. Повзуча така війна, неприємна, хоча чи може бути приємна війна взагалі, а в будь-якому її прояві. Єдине, що ворог наступає малими групами. Двоє-четверо чоловік. Не йдеться там навіть вже зараз про якісь мотоциклетні, не знаю, моторизовані засоби транспортні. А це все на своїх двох. Так чи інакше. І тоді ми там по діпстейту можемо побачити, що там, як нам кажуть зараз, там ворог там-то просунувся чи там-то просунувся. Хоча зауважити слід, є успіхи в Сил оборони, день сьогоднішній та Зарічне, да, село <clears throat> одне на Донеччині було звільнене від рашистів, там замайорів над руїнами український стяг. Наскільки себе виправдовує? Ну, звісно ж, по лінії фронту, лінії зіткнення ви можете сказати, що це тактика ворога себе виправдовує. Але наскільки ворога може вистачити? З одного боку, з іншого боку, а ми ж розуміємо, хто їм такі накази дає і саме так діяти.
Ну, давайте скажемо відверто. Те, що ми звільнили якийсь населений пункт, це звільнив якийсь умовно штурмовий підрозділ.
Да.
Потім він вийде і треба когось туди посадити. Якусь піхоту, звичайних хлопців, кому за 50, ну і так далі. Вони у нас є, чи десь ми їх там нашкребемо?
Угу.
Десь ми щось трошки когось нашкрібаємо всіми правдами і неправдами.
Так.
Але от мені б хотілося особисто попросити наших командувачів, ну взагалі наше військове командування, що коли ви штурмуєте, то дайте хлопцям більше часу на підготовку. От я спілкуюся, я не буду озвучувати, які підрозділи, з багатьма підрозділами.
Да. Да.
І от вони сьогодні приїхали, а завтра вранці вони вже штурмують.
Угу.
І з-за цього йде більше втрат. Відверто кажучи, треба вивчити місцевість. Більше часу на підготовку до певних тактичних дій, скажімо так, от, ну, по військовому. От ці всі штурмові підрозділи, які ми застосовуємо, прохання, будь ласка, шановні командувачі, давайте хлопцям більше часу на підготовку. Сьогодні буквально спілкувався з деякими з них, дуже мало часу на підготовку. І з-за цього у нас більше втрат. І ми не можемо собі дозволити цих втрат. У нас і так не вистачає людей на фронті. От на напрямку головного удару противника зараз приблизно десь по оцінці тих командирів, з якими я спілкувався, приблизно 1 до 10. І противник постійно рухається тут малими тактичними групами, по 2, по 4 чоловічка. Це все на своїх двох. Чому? Тому що дуже багато засобів ураження, як у них, так і у нас. У них більше, на жаль. Так само FPV, ракет, дронів, артилерії, у них цього всього більше.
Але їх і надалі відправляють в кілзон, в цю зону смерті, дії безпілотників.
Ну, м'ясні штурми в них не закінчуються. Але дивіться, у них зараз нова тактика. Там іде, ну, не нова тактика, не будемо говорити, що це якась там нова тактика, у них є комбінація. Є такі підрозділи більш підготовлені, що там якісь спецпризначення.
Так.
От вони також, як і ми, вони закріплюються, а потім міняють на звичайне, там, от, умовно кажучи, Мобілізованих вчора, мало підготовлених, і там або ми їх вибили, або ми їх не вибили.
Так.
Тобто у нас, от я постійно говорю, треба більше звертати увагу не на територію, а на людей. Берегти більше людей. Чому? Тому що люди, нема такого поняття, як кажуть деякі командувачі, не буду казати хто, що там середнє життя піхотинця на війні один тиждень. Є люди, які виживають і більше. Так ніхто не застрахований прямого попадання якогось там снаряду чи ракети, чи авіа, там, чи кабу, фабу, неважливо чого. Але чим більше бойового досвіду, тим більше шансів у людини вижити. Дайте їм цей шанс, будь ласка, командири, командувачі, вижити. Більше часу на планування тактичних дій. І за рахунок чого ми тримаємо фронт? За рахунок простих солдат і офіцерів тактичної ланки. Це звичайні солдати, кулеметники, гранатометники, стрільці, командири рот, командири батальйонів, командири бригад. Незважаючи на те, що в більшості своїй командувачу потрібно зробити красиву доповідь, що населений пункт звільнено, будь ласка, зробіть цю доповідь через 2 чи через 3 дні. Дайте більше шансу нашим хлопцям вижити. Дякую.
І закріпитися.
І закріпитись так.